На касі супермаркету зустрічаються не тільки норвезька риба і голландський сир, які зроблені на одному заводі в Бердичеві, а деколи перетинаються навіть колишні. Дивимось.
Молочка її прострочена. А молочка прострочена, бо вона дивилася на твою кислу мордяку.
Сильно, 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 сильно. Танюш, так а чим там історія закінчилась, а?
Так от, я йому кажу, алкоголь без паспорта не продам. А він мені своє пенсійне тикає, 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 тикає. Ох ті народні артисти України, а.
Танюш, Танюш, а що, ти не свій бейджик вдягнула, чи що?
То як мій?
Ні-ні-ні, на твоєму бейджику повинно бути написано «Танюша, солодка булочка».
Ти так, слухай, не до гумору мені тут. Я тут недавно з хлопцем розійшлася, так що не заливай давай.
Ой, Танюш, то було півроку тому.
Півроку тому я тобі зламала руку. Тебе досі болить?
Болить.
І мене болить!
О, друга година дня, зараз пес з бомжем за просрочку будуть битися. Піду дивитися.
Давай. Гарного дня!
Танюша?
О, козляра.
Впізнала.
Звісно, впізнала. Спочатку на касу підійшов перегар, а потім все решта непотріб.
Танюша, я, якщо чесно, тебе не одразу впізнав. Спочатку думав, що це копійка на парковці дрифтує. Прислухався, звук противніший. Дивлюся, це моя колишня газонокосарка Таня. Бажаю охоронцю гарного дня!
Газонокосарка. А я бачу, ти комах полюбив. Бо інакше я не можу пояснити цю мухнату гусеницю в тебе під носом.
На свою подивись.
Пакет брати будеш, як завжди, зі своїм прийшов.
Звісно, давай, гроші є.
Ай. А що це в нас? Яблука?
Так.
А що не зважив, а? Як я маю дізнатися, що це в нас за сорт?
Давай швидше, я спізнюсь на побачення.
Ладно. Значить, у нас це голден. І це голден.
І це правда.
Так, стоп, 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 стоп. Я за це відкушене яблуко платити не збираюсь.
А я знаю, жлоб'яра, я знаю. Я сама за айфон кредит закрила. Що це в нас, о, божечки? Оливки?
Оливки.
М? Нарізка ковбасна? Лимон? Ти що, вирішив на побаченні солянкою здивувати?
Ну тебе ж здивував?
Я? Вино? А як же це твоє правило? Навіщо платити більше, якщо обертів менше?
А як же твоє правило?
Не варто сидіти на місці, треба розвиватись, знайти гарну роботу.
Я так не говорю! Презервативи? XXL? Охрана, отмена!
Ні-ні-ні, все правильно.
Ти серйозно?
Угу.
Ти що?
Да.
Хлопця знайшов? М? Чи на виріст береш, а?
Пробивай давай!
Це все?
Це все.
Ой, 917 гривень.
Юра, чого ти так довго? В нас побачення, ти забув?
Маша?
Таня?
Я цей забув до солянки купити маракую.
Ах ти ж. Стара моя колишня подруга, а? Я бачу, ти любиш секонд-хенд? Любиш за мною доношувати?
Так а що тут зробиш, якщо воно мені краще пасує?
Ага, як стрінги на жирній ш**і тобі так воно пасує, а? Ну, добре, давай. Розказуй. Ви тепер вдвох по магазинах ходите, як часто?
Часто. Буває 3-4 рази на день.
Ой, що ти мені тут розказуєш? Він 3 хвилини побігав по магазину і все, на касу йде.
Так а то дивлячись, яка каса.
А я думаю, що я до тебе не можу вже другий тиждень записатися на манікюр. А в мене якраз от ніготь зламався.
І ще один. І на ногах ще два.
Ах ти, хурма гнила!
А ти капуста морська квашена.
А ти квасоля пердячна!
Квасоля? А ти арахіс. Я мала на увазі ти, лярва. Але я з культурної сім'ї, я не можу лярву лярвою називати.
А чо ти ржеш?
Я не сміявся, тобі здалося. Танюш, давай заспокойся. О, кажу, Танюша, Машунь, Машунь, заспокойся.
Не чіпай мене! Танюша, да? Тобто ти досі про неї думаєш, да?
Та ні, я про тебе тільки думаю.
Ну і залишайся з нею.
Та що б я...
Залишайся.
Можна це повернути?
А це вже не повернути.
Ні. Танюш, ой, Машуня!
Так, а що в нас тут передбачувані? На вас чекає перемога. Опа.
Танюш, Танюш, ти пам'ятаєш, там пес з бомжем билися.
Так.
Ну і знаєш, хто там переміг?
То.
Песик.
Ха! І тут переміг песик.
Сильно, сильно, сильно.
Збірна Кременчука і Тетяна Песик.